Фігурне літання у небі над Гавришівкою. У Вінниці відбувся перший всеукраїнський відкритий авіамодельний фестиваль. Півсотні майстрів пілотажу керували точнісінькими міні-копіями літаків на будь-який смак та розмір. Повітряні карколомні па та піруети моделі робили в такт під музику. Про великі можливості маленьких прототипів з крилами Слава Зарубінська.
Балетом у небі називають авіамоделісти виконання міні-літаками фігур вищого пілотажу. Керовані конструкторами, вони не тільки парять у небі, а й танцюють. Фрістайл для глядачів влаштували на першому всеукраїнському відкритому фестивалі з авіамодельного спорту.
Любой авиамоделист – это слесарь, токарь, пекарь, потому что и резину спекать иногда надо, а также дизайнер, художник, балетмейстер, музыкант и вообще человек с разносторонним развитием своей личности. И самое главное, что должна быть добрая, широкая украинская душа.
На авіашоу Гавришівці представили свої моделі до півсотні конструкторів з усієї України. Віталій Тулуборі із Закарпаття. Його літачок – міні-копія італійського «Фіат С Р тридцять два». Створював його самотужки з фотографії.
Это э, копия итальянского самолета времен гражданской войны в Испании э, в раскраске э, повстанческих сил Испании. По сути говоря, эскадрилья Кукарача, таракан. В то время была популярная песня «А кукарача, а кукарача».
На виготовлення цієї міні-копії, каже Віталій, пішли всі види матеріалів – і папір, і деревина, і сталь, і гума. Використав навіть деталі самокату. А ось для львів'янина Костянтина Афанасьєва участь у авіамодельному чемпіонаті кожного разу тест на професійність. Порівнює себе із лялькарем, який змушує маріонетку рухатись. Завдяки постійним тренуванням міні-літак підкорюється його волі.
Достигается опытом, просто налет, налет и налет. Тут секретов нету, как в любом деле. Чем ты больше этим занимаешься, тем лучше получается. Ну, это как уметь танцевать. То есть, ну, чем дольше тренируешься, тем лучше танцуешь. <laughs> Что тут все. Чувство такта, ритма.
Серед учасників чемпіонату були і авіамоделісти з Білорусі. Росіяни цього разу на авіашоу не приїхали.
Я хотел бы, чтобы мы вот этими соревнованиями показали все, кто сможет увидеть, что Украина несгибаема и не вмерла, и не умре.
За словами авіамоделістів, створення міні-копій справа не лише клопітка і витратна. Найдешевша модель може коштувати до двох тисяч доларів. Втім, найголовніше для конструкторів, аби створений ним літачок у небі не відрізнили від справжнього. Ростислава Зарубінська, телеканал «Віта».